Добрий день! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні дев'ятнадцяте липня, сьогодні п'ятниця, передостанній день цього чудового проєкту, як іграшковий бум літо. Організатор цього проєкту Оксана Недошитко. Талановиті майстрині нашої України приймають участь, дуже багато дівчат викладають відео, роблять фотографії, виставляють пости і надихають нас плідною працею. Всім бажаю натхнення, всім бажаю шаленого, гарного, цікавого і плідного дня. І я розпочинаю свій п'ятий день стартів. Я знову ж таки кидаю в останній раз, кидаю кубик, що нам випаде, що ми будемо сьогодні в'язати. Залишилося два пунктика, і один із них ми будемо сьогодні виконувати. Іграшки лишилися доволі складні. Це посіпака і Бебі Йода. Бебі Йода планується в'язати у зйомній мантії, тому йому доведеться багатенько часу приділити. Не буду себе заганяти в рамки, осилю одного, зроблю одного. Осилю буде натхнення на трьох-чотирьох, буду робити три-чотири. Все буде залежати від самопочуття, від настрою і, звісно ж, від погоди. Тому що наша погода, вона така цікава. Коли жарко, нам хочеться, щоб було холодно, коли холодно, нам хочеться, щоб було жарко. Тому нам не догодити, але кожна погода, вона по-своєму нас тішить. Кидаю, ой-ой-ой-ой-ой, кубик не кинула. Кубик полетів далеко-далеко від столика, тому перекидую. Кидаю кубик в останній раз, і ми з вами обираємо іграшку. Крошик. Двоєчка випала, крошика в нас вже достатньо, вже два штучки є. Кидаємо ще разочок. Знову ж таки двоєчка. Так, цікавенький сьогодні у нас кубик. Четвірочка, ніндзя-черепашка. Ніндзя-черепашки в нас вже були. І ще разочок кидаємо, мені не видно. Випали посіпаки. Сподіваюсь, вам видно. Крошик, посунься трішки. Одиничка. Сьогодні ми в'яжемо посіпаку. А я зараз вийду. Дитина кличе мене вже до себе, тому я беру пряжу на посіпаку і розпочинаю новий старт. Сьогодні на вулиці прохолодно, трішечки температура спала, тому я йду на вулицю і буду в'язати на вулиці. Ранкова кава випита вже на вулиці. На вулиці е, трішки прохолодно, поки ще сонечка нема, тому я беру синій моточок, чорний моточок і жовтий моточок і розпочинаю в'язати посіпак. Результати буду показувати вам упродовж цілого дня, що буде мені, куди натхнення мене заносити, але скажу по секрету, мене вже тяне до моєї плюшки. Хочеться мені пов'язати плюшку, плюшка на мене дивиться кожного дня і каже: аго, я тут, я тут, іди мене трішечки пов'яжи. Тому Багато на себе брати не буду, одного так одного чи двоїх. Подивимося, подивимося, на що буде натхнення. Вам бажаю йти до своєї мети, не зупинятися. Якщо є мета зв'язати п'ять-десять іграшок, в'яжіть. Якщо є мета відпочити, не дивіться взагалі на пряжу. Робіть те, що вам приносить задоволення, і кайфуйте від процесу. А я розпочинаю в'язати посіпак. Сьогодні трішечки прохолодніше, ніж вчора, вітерець піддуває. Діток набігло повний двір. Сьогодні у нас цілий дитячий садочок, і в мене сьогодні кипіла робота на вулиці. Дома, поки було відключення світла, я працювала на вулиці і з гарним настроєм розпочала сьогоднішній день. Розпочала ніжки і розпочала ручки на першого посіпаку. Та схема, яка була в мене, в мене пришивні були запчастини на ніжки і на ручки. А, є в мене талановита подружка, є в мене чудова дівчина, відзивчива дівчина, яка в'яже дуже багато іграшок, в неї шикарний ярмарочний асортимент, вона також ходить на ярмарки. Мова йде про Валентину. Валентина, вам величезний привіт. Дякую вам величезне, що ви мене підтримуєте, надихаєте і мотивуєте на працю. Мені ваш асортимент з брелочками надихає мене постійно. І цей раз ви поділилися ще зі мною маленькими посіпаками, маленькими, величенькими посіпаками, але більш простішими, не тими, які є в мене. Ви мені дали схемку саме з такими ніжками, перероблену вашу, ваш варіант, і мені дуже-дуже вони сподобалися, дуже швидко зв'язалися. Це менше, ніж за годинку, поки ми гуляли на вулиці, діти ще догулюють, я прибігла скоренько знімати і вже буду виходити в ефір, нам дали світло. Я буду продовжувати в'язати цього посіпаку, вирішила, зв'яжу одного, а далі буде видно, чи продовжувати далі декілька штук робити, чи, можливо, візьму свою маленьку схемку. У мене є невеличка схемка з малючками, буде далі видно, поки начало покладено і начало, ну, не, не дуже гарне, не дуже багате, але вирішила, буду робити поки один. Ну, мені подобається варіант, і схема запам'ятовується, і не дуже він важкий у роботі, тому мені здається, що мене занесе. Ну, а далі буде видно, ви побачите мої результати, а я пішла далі в'язати і пішла в ефір, тому що сьогодні є велике бажання знову ж таки вийти в ефір. Вчора моєму тіктоку вже виповнилося п'ять місяців. п'ять місяців я е, усердно працюю, старанно кожного дня, намагаюся не пропускати За що величезне дякую вам за підтримку, що ви мене і там підтримуєте, і приходите на мої ефіри, дуже мене надихаєте, мотивуєте на працю. Не завжди є продажі, але коли вони трапляються саме через TikTok, це дуже окриляє і дуже надихає. Тому я буду продовжувати далі працювати на всі соціальні мережі, які в мене зараз є. Добре, менше бла-бла-бла, пішла працювати. сім годин вечора. Знову ж таки, вибираюся на вулицю і під'єдналася до вас трішечки вам показати свої просування. Настрій сьогодні крутезний, настрій бомбезний, попрацювала гарно в Тіктоці, гарно, я маю на увазі активно, щоб були перегляди, що дивилися мій ефірчик і дуже мене тим самим зарядили. І я попрацювала. Це в мене один із моїх посіпак. Вибачаюсь за сторонні шуми, закривати вікно не маю бажання, тому що вдома пекло, пекло, жарко, хоч і на декілька градусів вже стало поменше. Я працювала, це не всі мої результати за день, це вже ось за останній часочок, і в мене є ось такий ось посіпака. Посіпака без голови, але скоро буду закінчувати, вже зовсім-зовсім трішечки лишилося. Собака розоряється, діти сьогодні гайдаються на велосипедах, в них сьогодні гарні змагання, їх сьогодні шестеро, сьогодні їм є чим зайнятися. Тому, вибачайте, буде сьогодні галасно. І в мене є ще один посіпака, і він майже готовий, йому лишилося все сховати і пришити око. До речі, ще очки їм не в'язала. Ось такі мої просування, ось такі мої результати за сьогоднішній день. Ще день не закінчився, ще є вечір. Мама вже кличе на вулицю, наколотила нам смачненького зелененького чайочку і піду трішечки дихати повітрям. Наша тополя, яка нам робить тінь у дворі, вона прям хитається сьогодні дуже добряче. Можливо, ще й надмухає на прохолодний вечір. Тому я беру з собою в'язанечка, пакую це все з собою у корзиночку і пішла працювати. Пішла працювати на вулицю і чекати, коли нам дадуть світло. Тільки-тільки виключили, тому, мабуть, до годинки десятої, а то й пізніше ми будемо без світла. Ну, як дадуть, я під'єднаюся або вже зранку під'єднаюся і покажу вам свої результати. Знову ж таки, мене заносить і натхнення нападає. Тому, Валентина, вам ще раз величезне дякую за те, що поділилися схемкою. Мені дуже подобається результат. І в кайф вони в'яжуться, і дуже швидко в'яжуться. Було б добре, якби ще я зв'язала декілька маленьких у вигляді брелочків посіпак, але не знаю, подивимося, поки хочеться в'язати саме цих. Я пішла далі їх закінчувати, збирати і в наступному включенні щось вам покажу.
Сьогодні п'ятниця. А, ні, сьогодні вже субота. Сьогодні вже субота. Час летить. Я думала, сьогодні п'ятниця. У нас дитина відповідальний за перегортання календарика. Сьогодні зранку забув перегорнути, вже побіг на вулицю. Ні, сьогодні вже субота, двадцяте липня, і я підводжу підсумки за п'ятницю. Мої результати п'ятничного дня. Ось такі ось красунчики, три гарненьких посіпаки в мене готових. Я дуже задоволена, мені дуже-дуже подобається. Натхнення зашкалює, настрій причудовий, результати шикарні. Сама себе хвалю, сама себе кружу, тому що я розумію, що коли є мета, я до неї буду перти і буду, незважаючи ні на що, досягати гарних результатів. Мені дуже подобається цей проєкт, я обожнюю приймати в ньому участь, тому я з великим задоволенням на цей проєкт обираю собі цікаві, незвичні і дуже-дуже потрібні іграшки для того, щоб сама себе стимулювати, сама себе змушувати працювати. Ось такі мої результати, ось такі ось три красунчика вийшли в, за п'ятничний день, за п'ятий день стартів в проєкті «Іграшковий бум літо». Оксаночці величезна подяка за проєкт, за натхнення, за мотивацію. Всім дівчатам плідного, цікавого і насиченого дня. Нехай всі ваші плани, всі ваші мрії здійснюються і завжди у вас буде вільний час на в'язаннячко, на вашу улюблену справу, яка вам приносить задоволення. Кайфуйте від в'язання, кайфуйте від процесів і не забувайте ділитися з нами своїми результатами. Нехай весь світ бачить, які у нас чудові талановиті майстрині проживають в країні. Тепер все. Буду знову таки прощатися. Біжу в TikTok в ефір. Хто буде дивитися відео, переходьте ще й туди. Будемо разом просувати український YouTube, український TikTok і будемо підтримувати один одного. По традиції, як завжди, бажаю нам мирного неба, шаленого пришаленого натхнення і міцного здоров'я. Бережіть себе і своїх близьких і побачимося завтра у останньому дні старті. Бувайте!